Переговорах.
А колишній посол Сполучених Штатів в Росії Майкл Макфол коментує це дуже просто, кажучи, що Путін може спробувати витиснути з України, ну, через Сполучені Штати, додаткові якісь поступки, додаткові преференції, додаткові бенефіти, перш ніж він буде погоджуватися на 30-денне перемир'я, тобто буде довше, як сказати, перемир'я не буде встановлено так швидко, як би хотілося, наприклад, Трампу. Путін вже присвоїв і так собі значні поступки від президента Штатів, ідею про відмову України від частини територій. Ну, типу, як, що ми не будемо намагатися їх певний час повернути військовим шляхом. Щодо членства в НАТО, так, Трамп, ми пам'ятаємо, каже, що Україні не бачить в НАТО як своїх вук. А присутності американських миротворців. Але цього, схоже, Путіну замало.
Він збирається перевірити ґрунт для цього, а потім, ймовірно, підпише угоду. Але це буде дуже тимчасова угода, лише на 30 днів. Я сподіваюся, що вона стане початком мирного врегулювання, тому що український народ заслуговує на мир. Але я не налаштований оптимістично щодо довгострокового миру та стабільності за нинішніх умов.